Друзі, всім привіт! Ось ми підійшли до п'ятниці. Якщо дивитися на весь передпасхальний тиждень, то цей день був найемоційніший і найбільш описаний євангелистами. Давайте спочатку зробимо коротко огляд подій цього дня. Отож, Ісус знаходиться разом з учнями. Дорогою до Гефсиманії Він попереджає, що учні від нього зречуться. Петро дуже емоційно це сприймає. І майже б'ючи себе в груди, він говорить, що не відречеться від Христа і навіть готовий йти за ним на смерть. Далі ми бачимо молитву Ісуса. Він молиться за учнів, дає звіт про них Отцю і просить за їх майбутнє. Після цього він разом з Петром, Яковом, Іваном йде в Гефсиманський сад, де буде молитися. Ми бачимо, що в цей час Христос відкриває своє серце учням про те, що Він зараз просто в смертельній скорботі і тому потребує їх підтримки. Але всі ми знаємо, як закінчилася історія. Ісус тричі молився, а учні замість підтримки тричі спали. Далі відбувається зрада Юдою і арешт Христа. Його поведуть на допит перед первосвященниками Анною і Каяфою. А далі відбувається засудження Ісуса. Синедріон, не дивлячись на те, що ані Пілат, ані Ірод під час своїх допитів не знайдуть в ньому нічого для звинувачення, все одно присуджує його на смерть. Важливо підмітити, що кожен євангелист вирішив записати зречення Петра в цей час. Він тричі зрікається, як і попереджав його Христос. Далі ми бачимо вирок Пилата. Не розуміючи, за що, він все ж таки видає Христа на страту. Воїни жорстоко знущаються над ним. Вони б'ють, плюють в обличчя, кидаються фразами, намагаються зачепити його і принизити. А далі шлях Христа на Голгофу. Його вбивають. І він в муках помирає. Після чого таємні учні візьмуть його тіло і поховають. З оцього цього дня хочу взяти урок для себе і пропоную також і вам подумати над цим. Зараз кожен з нас проживає страшні часи. Часом ми не розуміємо взагалі, що відбувається, ми плачемо, хочемо, щоб весь цей жах скоріш закінчився або просто минув нас. І для себе я бачу два шляхи, як прожити цей час. На прикладі Петра і Ісуса. Ми можемо бути занадто самовпевненими, кричати фрази «Та щоб я, да я ніколи так не зроблю». Але коли прийде біда саме в мій дім, я можу легко струсити.
Або ми можемо просто бути абсолютно пасивними, лінивими, і в час, коли треба згрупуватися, одягнути рожеві окуляри і насолоджуватися своїм життям, не думаючи про, про підтримку інших. Але є інший варіант. Ми маємо все необхідне для того, щоб достойно пройти часи випробувань. Що робив Ісус? Він молився. Він був бадьорий, був зосереджений на тих подіях, які відбувалися з ним. Він просив підтримку у своїх друзів. Навіть розуміючи, що вони не будуть його підтримувати так, як хотілося би, він все одно казав: моліться разом зі мною. Ми також можемо знаходити підтримку в церкві, просто в своєму оточенні. Що ще можна робити? Можна відкрити своє серце перед Богом, говорити так, як є. Плакати, молитися, казати, що ми нічого не розуміємо і хочемо, щоб скорей, скоріш цей час оминув нас. Але все ж таки надіятися і полагатися на нього. Друзі, так, ми слабкі, але з нами Бог, який сильний.